Перша виставка робіт Марії Дьяконової. Картини експонують в столичному арт-просторі. На полотнах те, що нині в душі кожного українця. От як квітуча весна на фоні зруйнованого будинку.
Це вже торкнулося майже кожного міста. Умань, от Маріуполь, там, Буча, Ірпінь, Харків. Ну, і в кожному місті є, на жаль, такий дім.
Картини почала малювати торік у лютому, коли сиділа в сховищі, поки ракети летіли на Київ, а рідні без зв'язку і під обстрілами були в Маріуполі. Сьогодні ж родина і друзі поруч та в безпеці, окрім подруги. Вона в полоні. Ірину Навальну викрали у Маріуполі, коли дівчина повернулася в окуповане місто за речами минулої осені. Марія підтримує маму подруги Олександру, і вони разом чекають на Ірину.
Информационно поддерживает. Мы с ней советуемся вообще по поводу медийной озвучки нашей ситуации. Плюс Машенька, она же творческая девочка, и все, что выкладывается на холст, это все внутренние моменты, связанные с Машиными друзьями, в том числе и с моей дочкой. Она совмещает несовместимая боль того, что происходит с нашей страной, с нашими людьми, и то, что мы видим за окном, то, что заставляет наш глаз все равно радоваться, независимо от обстоятельств.
Окреме вітання Марії Гарден з Херсону до Бахмуту.
Так українські захисники дякують Марії за прапор. Це підтримка та подяка за відданість та мужність. Крила волі для наших воїнів намалювала художниця.
Максимально прості, я б сказала, добрі, такі наївні.
Аби підтримати армію, дівчина ще й продає такі листівки.
Максимально
Заробіток переводить волонтерам або напряму бригадам. Зізнається, дуже чекає на звільнення рідного Маріуполя. Сумує за містом та його затишними вуличками і іноді вбачає знайоме тут, у столиці.
нагадує все. Вулички нагадують, будинки, та там типу це, та там типу, ну от як вдома, як вдома, як вдома. І ну, я би хотіла би повернутися.
Тож віримо в повернення у Маріуполь і там обов'язково відвідуємо персональну виставку Марії Дьяконової про перемогу, мрії та щасливе майбутнє. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.